Так, поміняв стойки стабілізатора. Новенькі стоять. Поміняні шарові. Поміняні втулки стабілізатора. Новенькі. Тут тоже стоечка поміняна. Откручена шарова і откручений рульовий наконечник для того, щоб витягнути внутрішній шрус. Не откручивая гайку ступицы, вот туда рукой оттягиваем стойку вместе со ступицей. І тут виходить у нас три шип із внутрішнього шруза. Зняли ми його для того, щоб поміняти оцей ось пильник. Ось що з ним. Якщо не поміняти, шрус взагалі швидко здохне, він уже трошки є. Люфтик на ньому є, воно який. Так, зараз ось є стопорне кольцо. Знімаємо його. Знімаємо три шип сюди. Стягуємо цей пильник. І устанавливаем новий. Все, так міняється пильник шруза на Geely CK внутрішній. Все, пильник замінений. Новенький стоїть. Так, шарова новенька. Все смазано графітною смазкою. Так. І рульовий накінечник. Теж новенький. Гайка тільки старенька, тому що гайки гамняні. Оці теж такі собі, треба дуже акуратно затягувати. З цієї сторони я одну теж трошки перестарався, зірвав. Вони такі вузенькі, виходить, там 3-4 витка різьби. Їх треба затягувати дуже-дуже легенько. Прижав, тільки вперлося, чуть-чуть і все, більше не жать, тому що вони зриваються, вони як алюмінієві. Все, тут а що треба було, все перебрав. Залишиться піддон знять і перепакувати, щоб він не тік. Зараз ставлю колесо і поки що обід. Так, ось що було замінено. Передні стійки стабілізатора, втулки стабілізатора, шарові дві передні. Так, рульовий накінечник, пильник внутрішнього шруза, той, що над вихлопною, де його постійно гріє, жаре. Так, втулки заднього стабілізатора, намучився, болти пообривались. Ну, їх можна було ще не міняти, але вони йшли в комплекті з передніми. І стойки заднього стабілізатора Тоже ще, може б, трошки походили, ну, в принципі, в комплекті були, поміняли. І поміняли салінблок на задньому рычаге. Задній салінблок, ну, в общем, на задней подвеске, задний рычаг слева. Все. Так, а ще подушки. Подушки амортизаторів. Воно там непонятно, що воно вже з кусочків ці шайби стали. Тут теж непонятно, що було намощено щось, ну він ще вроді як цілий, ну хто його знає, може б ще й походив би, ну вже були два в комплекті, ми їх поміняли, тому що тут було це непонятно яка труха. Зразу було видно, що там щось не те. Все поки що. Далі ще осталась у нас одна робота по заміні прокладки піддона. Так, відкрили поддон. Зараз будемо здирати цей герметик. Прокладки тут не було. Все сиділо на герметику. В такому состоянии ось двигатель, в принципі, більш-менш нормальний. Сильного там прям сильних отложений наче й немає. Буває і хуже. Ну, таке масло чорненьке. Не мішало б уже поміняти. Масло чорне. Так, видно, що пропускало ось в цьому місці. В угол. Ось отсюда і сюди десь. І в цьому місці ось передня часть. Тоже аж туди до угла, а тут усе пропускало. Мокре. А остальне так сильно не видно, воно просто щось блистить, ну це така структура герметика, вона сама по собі якось блистить. Наче не пропускала тут більше ніде. Так, все, зараз це все щищаємо, обезжирюємо, миємо піддон і садимо на новий герметик. І так, все, фініш. Джилька собрана. Поддон установив. Пришлось повозитися ще з защитой двигателя. Там одна різьба була сорвана. Пришлось туди нову гаєчку приварити. В цілому все добре, все нормально. Єдине, що поки що не заливав масло, тому що в мене якийсь герметик, вроді би він хороший. Я ним коробку робив, але він довгенько сохне. Ось отут є таке трошки вимазалося на тюбіку, і воно ще й досі не засохло, не стало резиновим. Він хорошо клеїться, такий він липкий, но довго сохне. Не хочу я сьогодні, все одно хазяїна нема дома. Хай вона стоїть до завтра до ранку. Завтра зранку приїду.
Залью мастило, віддам уже хазяїну. Відрегулював ще зчеплення, тому що воно еле-еле розчіпляло коробку вже аж коли впираєш педаль в пол. І був величенький люфт, свободний ход. То я трошки там на педалі підрегулював. Можливо, даже буде тепер сильно високо брати, може, так буде непривично, ну попробуємо. Завтра заведемо, попробуємо, якщо що, можна підрегулювати. Так, на цьому прощаюсь. Кого цікавить обслуга автомобілів, звертайтесь, пишіть, обслужимо вашу ласточку.